Хоча б яке тепло є.
Ви спалили ці кошти, а мали б.
Хай буде так, хай буде по вас.
е, А мали.
Чего вы обвиняете людей?
Смотрите.
Ну, некрасиво обвинять людей.
Пошло на то, смотрите.
Я считаю, что некрасиво.
В чому я обвиняю?
Вы обвиняете человека, переходите на личное и говорите за его детей.
Б- б- Берете, смотрите элементарно.
Мне кажется, вы делаете это некрасиво по отношению к представителю БНАУ.
Дивіться.
Мне кажется, это очень некрасиво вы делаете.
Дивіться, да, да.
Зачем переходить на личности? Если вы говорите за работу, говорите за работу.
Ну, на які лічності?
За его детей.
На які?
Я считаю, что вы не имеете права говорить за его детей.
Я сказав, що оці гроші, мо- він сам про них сказав.
Да, бо я, бо я, ст- бо я для людей стараюсь, бо люди переживають, люди переживали.
Я, я сказав, оці гроші можна було б дітям, як, а не палить.
Я, смотрите, д- дивіться, тру- е, справа в тому, і ця труба для інституту не потрібна взагалі.
Ми палимо їх, понімаєте? І ваш інститут, і університет,
І, і ваш дом мені не потрібен.
Это не мой институт.
з- а чий?
Смотри, це не мій інститут, це державний інститут.
Вот, это інститут держави.
А ви хто тоді?
Я з тепломережі.
Дивіться, ця.
Тепломережі, так от ви зробіть ізоляцію, і цього б
Ні, та це не
Дава-
скандала,
їхня
Це не наша
Давайте.
труба.
тепломережа.
Це
і цього б
Як
не їхня труба.
скандала
зробити? Як
Це не їхня
очень
Ми не
зробити?
труба.
просто. А як я зробив?
можемо її зробити.
Дивіться.
Виділіть, виділіть кошти.
Як я зробив? Я то зробив,
Виділіть кошти.
Ми не можемо, бо.
я зробив.
Що ви, що ви зробили?
О, ну ж є ізоляція.
Это не ви зробили.
Не кричи, не кричи.
А хто? Це я
Тихо,
Не ви
зробив.
тихо, тихо.
зробили.
Це я зробив.
Федор Олександрович.
Да, да. Ди- Дивіться, Василь Михайлович, головний показник який?
Успокойтесь, не треба на повишених тонах говорити.
Будинок, в який подається теплоносій, там п- скарг в нас нема, що холодно чи не холодно.
А я й не кажу, я вам скажу.
Значить, що теплоносій подається в нормах і комфортна температура.
Да, і от якби були скарги, то я б вас би хвалив, що значить економлять газ і мало дають.
Все.
А так палять вовсю.
Ну, палять скільки їм треба по
І, і
Есть
графіку.
палять
Ні, не
температурный график, по которому мы
вовсю.
вовсю.
Да.
Є,
палим.
А де,
є температурний графік, затверджений заступником міського голови, згідно якого від температури наружного повітря подається
Да, температурний графік є. Ну, да. Ми провіряли тепломережу. По, по кожній котельні є
значить, згідно
параметр.
графік.
температури, ви отут спалювали, спалювали, ви спалювали 65 тисяч гривень е, за добу.
Э, Как вы это рассчитали? Как вы рассчитали это?
А от Олег Григорович вирахував.
Та я нічого не рахував.
Ага.
Ничего, Олег Григорьевич ничего не рахував.
Є- Діло в тому, що це написано в моєму зверненні, і ви написали, факти наведені підтверджують, підтверджуються.
Як ви высчитали?
Та я ще не писав відповіді навіть.
Та ось старих в мене ж відповідь. Це що, в нас перша відповідь? Ви вже мені їх всіх понаписували.
Ні, по цій, по цій теплотрасі в нас був один питання.
Факти наведені в моєму зверненні підтвердилися. Показать вам?
Там не було 65 тисяч.
Показать вам було.
Та не було такого, я що ж не пам'ятаю.
І ви хитро дали, от я вам показував, хитренько дали мені без.
Раз я похож на людину хитру, яка може обдурити, ви подивіться в ці чесні очі інспектора.
Да. А чого ж, а чого ж ви дали мені папір? В один па- папір дали, в якому немає ні одного підпису, кроме мого.
Понимаєте?
Мені виписали.
Це не я вам дав папір.
Ви мені дали, я вас за нього розписався.
Ні, я вам дав, ну цей папір прийшов із з Києва.
О, бачите, крайнього немає.
Да. Я вам...
Крайнього немає. А там написано ясно, показати вам, що факти підтверджені, показати вам.
Ні, Василь Михайлович, подождіть, да, да, Василь Михайлович. Значить, дивіться, такий папір прийде. Це вже е, питання м, ясне, він готується, він вам прийде. Це питання вже можна вважати, зняте буде з контроля у вас.
Із прийде із. Ну ви ж розумієте, яка ситуація тоді була.
На, грамотей.
Ну.
Білоцерків підтвердилися.
Так де ж 60 65 тисяч?
Факти порушення, ви воно, там все записано.
Где? Ну где 65 тысяч?
Та не нема тут такого.
У зверненні де.
Ну а что вы мне эту бумагу тогда сейчас показываете?
Так от е, результати, що
Ні, ші, ші...
65 тысяч где?
підтвердили, 65 є там.
Та ні, 65 тисяч приведено у письмі вже цього року.
Цифры нету там.
Ось воно це письмо. За- це при- Там ні... Ми ж з вами, коли розглядали це діло, ми в економіку не касалися. Ми касалися технічний стан теплоізоляції е, надземних мереж.
Ми, ми робили все, щоб грабували нашу державу ще більше і краще. От що ви робили.
От, ёлки ну як вам сказати е, м'яко, якщо б всі так грабували державу, як ми, то вона перше місце в світі була б, і ми каталися як вареник у маслі.
І так воно є. Очень просто.
А так же
Я сказав, що ви допомагаєте, ви не
я.
Нет, ну вы обвиняете сейчас
грабуєте.
Та, ну, тут.
человека. Зачем вы обвиняете?
Якого?
Ну вы обвиняете, что он там ворует. Зачем вы это делаете?
Я сказав, що він допомагає ворувати.
Ну, значит, он пособник. Вы обвинили человека.
Да, пособник, пособник, пособник.
Ну, а зачем вы обвиняете?
Так, ну ми діло это п- вам прощаємо, то
Вы имеете факты какие-то?
Да, имею факт.
Где они?
таке діло.
У мене є факти.
Ну так а что?
Море фактів.
Значит, люди, которые плохо себя ведут, они ж не ходят на свободе, наверное.
І море фактів. Ну от, от дивіться, хорошо, от дивіться, люди хорошо. От пані Скурідіна себе хорошо веде?
Я без понятия, как она себя ведет.
А чого? Ну ви ж тепломережа.
И что?
Ну от хорошо вона себе веде.
Та що, Василь
Ну я тепломережа, и
Ну як він
Михайлович,
что?
може про директора сказати погано?
дивіться, Василь Михайлович, ось у письмі від 12.01.17 року, ось ця цифра, отут вона є, 65 тисяч гривень.
Звісно.
Все. Оцю цифру е, в в вашому зверненні, яке було в прошлий рік, не було.
Ага.
І я не знаю, откуда вона взялася, хто це считав.
Вона була тоді ж, знаєте, газ був дешевший, і цифра була менша.
Та ні, ну це, це ж треба считати його, ну це ж не знаю, хто його щ- розщи- розчитував це діло.
І цифра була менша. Цифра була менша.
Ну, я, наприклад, не, не брався б считати би це все діло, бо це методику треба.
Ну от, е, з повагою, тут дякує, вона така гарна, молодець, Скурідіна.
Угу.
А чого?
А зараз покажу вам з другої сторони.
Ну, женщина, директор, да, молодец.
Да.
Та ще такої установи, Білоцерків
Да.
Отойдите, пожалуйста.
тепломережі, та це.
Да. Ну, до речі, от ваша молодець, женщина-брехуха, пише.
Почему вы обвиняете обратно?
А чого вона вре?
А тому, що вона пише, що, що вона поставить котельню в 16-му році.
Нет, ну вы обвиняете, ну как-то некрасиво.
Та не одне і все зависить.
Если она
Це ж
Ну вона
ж не со
неї.
пише, вона пише.
своих денег поставит.
Ну вона ж з своєї голови пише чи з вашої?
Может, планувалося поставить. Есть проект, наверное, на это.
Подождіть, ну
Ну
То і
то от, ну,
да.
проект є,
И, конечно, есть.
Проект есть.
розроблений, да.
хорошо, п- Прокоментуйте ді- дії,
Я не могу комментировать, я не
Ну, не треба
дії, дії.
имею права комментировать.
Хто виконав?
обвиняти, що хто-то брехун,
Ну, та навіщо
Я не
хто-то
пишете ви?
имею права комментировать.
злодій. О,
Да?
Да.
навіщо ви так це все?
Как вы, вы себе позволяете комментировать, я не позволяю себе
Я- Ви ведете себе неправильно.
А я
комментировать.
А.
дозволяю себе граб... і коментувати грабіжників.
М.
Кто сейчас граби- грабежник?
Держави, держави, грабі. От пані Скурідіна, чого підпису немає, чого виконавця немає? Що це, що це за, за анонімна відписка? І лист, просто лист. Ку- Е, анонімна.
Ні, то це мо- може, може коп, е, копія.
Це може копія те саме чи що.
Может, вы вам на e-mail кинули.
Ну, копія, хто виконавець копії?
Та ось о виконавець вже є.
Де немає виконавця?
Ось, о- ось, ось. о.
Ну хто?
Ваш е,
Хто виконавець?
Виконавець.
виконавець юридичний відділ, телефон.
Хто? Хто такий
Телефон.
Ну,
Ось є
юридичний відділ?
ну,
телефон.
Це повітря, це повітря ось.
да. Юридичний відділ Білоцерків тепломережі, правильно?
Угу. Ось о повітря.
Ну ось ж підкреплено до чого, що це?
Це підкреплено. Це пан П- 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 Пальчук пише.
Білоцерківська міська рада. Ну.
Надсилаємо копію листа.
Ні, ну то це ж питання не до нас.
Копія листа.
Це, це, ну,
Та раді Бога, це лі, лиш би
Це до па- представника тепломережі. Це ліж би.
це питання,
трясать воздух, це все.
Если бы там была написана моя фамилия, я бы вам отвечал.
питання ось по теплотрасу. Теплотрасу ліквідовано, все.
Там моей фамилии нет, поэтому...
Друге питання, які матеріали, це треба вже.
Хорошо, яка у вас посада?
Майстер котельні.
Це оцей котель.
Оцеї котельні.
Ясно. Бачите?
Так.
У вас під носом творяться злодійства, а ви е, строїте себе.
Яке? Яке злодійство? Яке злодійство?
Ну, ви бачили, скільки газу спалювали, яке повітря обігрівали?
Скільки газу бачили, спалювали.
Бачили? І мовчали.
Ми писали, писали приписи на інститут БНАУ, який заізолював цю трасу.
І, і дай, е, покажіть припис за 13 рік, за 14 рік, за 15.
Які я не працював тут в 13-14 році.
А, а хто до вас працював? Тепломережа ж працювала тут? Це ж не ваша особиста котельня.
Не моя особиста котельня.
То де приписи ті?
Я не можу
При, приписи
Покажіть,
знати, де ті
є.
покажіть.
приписи за 13 рок, не можу знати.
І до речі, і до речі, хочете, хочете, я вам покажу е, відписку з Курідіни, в якій я і прошу дати
Приймальні.
Мне не надо
мені акти.
Що ти
показывать ничего.
Акти отих всіх етих,
там, ну воно, я ж кажу, ну труби.
Мне ничего показывать не надо.
да.
Так.
Ну, ти ж розумієш, що це ж
Все тоді.
Я не знаю.
на колени, воно ж играет, это, это, тут расширения
Я зрозумів.
Та ні, та там пілюле, щоб вони це.
какие, блядь.
з-
Они усилят тут изоляцию, все на цьому.
Ну, звісно, трошки схалтурили. Хлопці тут де те саме, да.
Та не трошки.
Да.
Це я просто сюди.
Смотрите, ситуація така, да, от ви, ви мені от прочитали про ту котельню, що должны поставити. І за цього ніхто нічого в цій трасі не робив. Я думав, що буде котельня.
Так я добився, да.
Да, бачите, ви добилися.
Ну і так я б'юся 4 роки, 4.
І, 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 в общем, і в общем итоге траса, мені кажется, ця мені не нужна була.
Я згоден, я згоден. Це тільки дурень, вибачте, може комусь щось зробити.
Ну, бачите, я дураком кажу, бо, бо, я, бо я людей, все, понімаєте?
Ні, ні, я не, це не за вас. Я за те, що е, я е, згоден, що Даніленко це не робив, тому що користуються одні.
Данілен, Далі, Д- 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 бо Далі, Даніленко я не б- собирався робити, бо якщо котельня ста, должна була котельня бути на, на цьому газу, бо дикий підходив наш мер, він казав мені,
Е, хоча я до нього. До Дані... Да. Ну, я ж розказував. Я двічі записувався до депутата Кова- Даніленка.
Так депутат же ж не від цієї області, він від, від Мироновського району, то що ж ви хочете?
Ще був від Білої церкви він, а ось дв- два роки назад.
Коли це він був від Білої церкви? Яким це він депутатом був?
Отаким, от партії регіоналом у Києві.
Він. Ві- Ні, він від Мироновського району, не треба тут путати грішне, це обласний, він від Мироновського району, так що не треба путати грішне з праведним.
Ну да, хорошо. От е, Ки- обласний, хорошо.
А то, що партія регіону був, то таке діло. Що. Був. Він що, хотів? Мусив?
Ну тут теж щось е, поналожено, там де та, стеклова.